Ворожі обстріли по енергетичній інфраструктурі змушують Україну і Рівненщину, зокрема, шукати рішення для посилення енергетичної стійкості. Одним із найрезультативніших інструментів для багатоповерхівок стала державна програма «Енергодім». Вона дозволяє ОСББ впроваджувати енергоощадні та безпечні рішення – від модернізації інженерних мереж до утеплення та встановлення індивідуальних теплових пунктів. Уже понад 30 будинків у Рівненській області успішно реалізували такі проєкти.
Це будинки, які змогли на сьогоднішній день досягнути енергоефективності на рівні там, скоротити споживання енергоресурсів тепла в два і більше разів. Тобто від 30% до близько 52% склала економія ресурсів. Крім того, будинок утеплений, звісно, він і холоне дуже повільно, на відміну від тих будинків, які не утеплені. Тобто блекаути для таких будинків менш небезпечні, і люди довше можуть залишатися в комфортних умовах.
У приватному секторі минулого року масово почали встановлювати сонячні електростанції, аби зменшити залежність від центральної енергомережі. Проте нині не всі банки підтримують такі ініціативи кредитними програмами.
Ощадбанк якусь таку програму передбачає зараз, можливо, вже й починає чи почав, але вона стосується саме встановлення сонячних електростанцій з метою зменшення споживання енергоресурсів приватними господарствами, ну і з метою, щоб ці будинки стали більш енергонезалежними від зовнішніх електроенергії, скажімо так.
Попри це, Рівненщина стала одним із лідерів у впровадженні енергоефективних рішень. За попередніми даними, область посідає п'яте місце в Україні за кількістю реалізованих проєктів у програмі «Енергодім».
В самому місті Рівному наразі зараз впроваджується близько 5 проєктів. Голову ОСББ, якщо там не говорити там так пафосно, а практично запитати, я думаю, кожен з них скаже, що не жалкує зараз, що вступив в цю програму і утеплив свої будинки. Особливо, якщо і мова йде про комплексну модернізацію.
Докладну інформацію щодо участі в програмі «Енергодім» можна знайти на сайті Фонду енергоефективності. Наразі програма в очікуванні оновлень для встановлення сонячних станцій та теплових насосів. Для власників приватних будинків радять стежити за пропозиціями банків та ресурсами Держенергоефективності. Саме там можна знайти діючі програми підтримки. Ірина Котюк, випуск новин.